Вітаю вас, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на суботу двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож сідайте зручно, заваріть смачної кави чи духмяного чаю і приємного вам перегляду. Також підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Почнемо з загальної картини. У західних областях протягом дня буде хмарно з проясненнями та без істотних опадів. У центральній та північних областях хмарно та без опадів. У східних областях протягом дня буде хмарно, місцями невеликий мокрий сніг та дощ. А у південних областях хмарно, без істотних опадів, та на Кримському півострові протягом дня місцями очікується невеликий дощ. А далі більш детально по регіонам. Північ України. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах буде хмарно з проясненнями. Температурні показники вдень становитимуть плюс два, плюс п'ять градусів, а вночі коливатимуться в межах від мінус одного до плюс двох градусів. Опадів протягом дня не очікується. У столиці температура вночі близько плюс одного, а вдень коливатиметься в межах плюс три, плюс п'ять градусів. Опадів також не очікується. Захід України. У Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях буде хмарно з проясненнями та без опадів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс чотири, плюс шість градусів. А вночі знову ж таки опуститься до показників плюс один, мінус один градус. Центр України. У центральній частині країни, а саме у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях буде хмарно та без істотних опадів. Місцями можливий туман, тож за кермом будьте обережні. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс три, плюс сім градусів, а вночі коливатимуться в межах від нуля до плюс трьох градусів. Схід України. У Харківській, Донецькій та Луганській області протягом дня очікується невеликий мокрий сніг та дощ. Температура вдень коливатиметься в межах плюс два, плюс п'ять градусів, а вночі опуститься до показників від мінус одного до плюс двох градусів. Південь України. У Одеській, Херсонській, Запорізькій та Миколаївській області протягом дня буде хмарно та без істотних опадів. Температура вдень буде на рівні плюс п'ять, плюс сім градусів. Вночі опуститься до показників плюс один, плюс три градуси. У Криму протягом дня очікуються місцями короткочасні дощі та температура повітря вночі становитиме плюс один, плюс три градуси. А вдень стовпчики термометрів коливатимуться в межах плюс шість, плюс вісім градусів.
Отже, у суботу двадцять п'ятого січня в Україні очікується похмура погода з невеликими опадами у більшості областей нашої країни. Та особливих кліматичних змін не очікується. Температурні показники доволі теплі, як для зими. Але я припускаю, що ви вже всі потрошку звикли до такого січня. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримувати наших захисників Сили оборони України. І до зустрічі завтра!